Всім доброго вечора, вітаю вас на своєму каналі, мене звати Наталія. У нас звичайна рубрика «Жоржини» на цьому тижні, і я сподіваюся, що вона на цьому ж тижні закінчиться, тому давайте зі мною підтримуйте мене, мерщій до фінішу, бо ж скільки можна шити, то прекрасне. І поки у нас технічна перерва з тими перепілками, що літають там в мене за вікном, це я про шахедів, маю хвилинку зняти. Ну, в принципі, вони там, в принципі, ну не те, що не обіцяли ще літати, ну, у них, я ж кажу, технічна перерва зараз. Поки і поки тихо. Так, на сьогодні що я маю? А, ага. На сьогодні вишила тисячу сто двадцять сім хрестиків. Гарно попрацювала, чесно кажучи, вже нема сил, тому хочу відпочити і тим паче завтра рано вставати в садочок. Треба, треба виспатись. І попереду ще тьфу-тьфу-тьфу, важка неділя, в мене там так гарна робота намічається, тому треба от піднажати і через два тижні знову їду до Львова по роботі. Тому е, зараз буде, я ж кажу, така неділя робоча. Це завтра в мене ще півдня буде таких лайтових і один вихідний, по-моєму, в четвер. Оце все, що я маю на вишивку. І тому в мене залишається три тисячі триста сімдесят чотири хрестики, які я маю вишити за цю неділю. Дай Бог. От, дай Бог, щоб нічого не, не змінилося. Ну, хоча б уже за дві до від'їзду, бо я не хочу затягувати, щоб вона в мене просто е, лежала. О, до речі, я оце думаю, що таке зробити швидесенько на даній роботі, щоб підігнати. Мабуть, ще трошки зараз сяду і пошию бекстіч, якщо то можливо. Ну, а може і неможливо. Ага. Хіба що ось в цій частині, оце дивлюсь, зашити, а, а все одно мені треба отут пройтись, отут. Та мать його, коротше, все. Я навишивалася, я вже не хочу. Так що поки перерва.
Ай, небагато, небагато ще залишилося. Це так виглядає вісімдесят чотири відсотки. Хочу попрати, неймовірно хочу, бо нема сил тут терпіти. Прям якось воно негарно це все виглядає, але це робочий процес, це норма. Тож, як є. Сьогодні я нічого не робила, сходила тільки на вії і оце б'ю байтики вишиваю. Оце дивлюсь на фронт робіт. В принципі, небагато їх залишилося, але отак от потроху, потроху так дивлюсь на схему. Просто що розсип, ну така теж неоднозначна. Ну нічого, зроблю. Я ж кажу, головне, поки є натхнення, і будемо набирати навпаки оберти, щоб це бажання в мене не затихало. Так, завтра ще буду монтувати відео минулого тижня, що там в мене є. І, а мабуть, я навіть завтра і не повишиваю, бо я так думаю, що теж буде багато роботи. Ну, коротше, ставлю собі ціль в цьому відео закінчити ці жоржини. Тож ви мені побажайте удачі, якщо що, можна писати це в коментарях. Буду дуже вдячна вам. І я погнала, мабуть, ще щось тут подзьобаю сьогодні, бо ще годинка в мене є, і буду лягати спати. І вам на добраніч, але не переключайтеся, бо я скоро до вас повернусь. Так, всім привіт, доброго ранку, п'ята ранку. Ну, вже шоста, ну встала я в п'ять. Що мені не спиться, я не знаю. І так, от сьогодні не знаю, буду я вишивати чи ні. У мене, мабуть, після того, як я закінчила роботу, якийсь, знаєте, не вишивун. Ну, потрібно відпочити, ще потрібно якось зробити собі нігті, якось виділити на цей час. І я оце думаю, можливо, це буде сьогодні, тому що єдиний вихідний, а так, щоб поміж роботою в мене щось не вдається. Ну, то таке, не про це. Тож, думаю, заставила вже себе відзняти цей шматок, тому що, ну, я не можу. Не знаю, в мене оця апатія почалася, коротше, трошечки. Ну, я ж кажу, я втомилася, тому що останні дні я шпарила по, ну, майже дві тисячі в день, і це дуже багато. Так. Бам-бам-бам-бам-бам. Ось. Ось вони, жоржини від мережки. Дуже гарний дизайн. Класний взагалі. І це фініш даної роботи.
Ось такий розмір вона має, бачите, доволі таки великий. О, не пам'ятаю, скільки, ну трохи менше, ніж Мірабілія, десь щось приблизно сорок на тридцять, я не міряла. І, ну, то таке. Ну, як ви бачите, в порівнянні зі мною вона величенька. Дуже яскраво, дуже мені подобається, як кольори дивляться на цьому чорному фоні. Вони дуже яскраві, дуже такі класні. Нічого в мене не вилиняло, все дуже прикольно. Перу я гарячою водою, я не боюсь, якщо боюсь, то це все на моїй совісті, а ви так не робіть, <laughs> якщо ви боїтесь. Так що поближче вам покажу. Зараз вже буду, мабуть, а, ні, не зараз. Мені ще треба пофоткати її і потім складати в рулон. З приводу оформлення, мабуть, поки ні. Тому що планувала своїй другій мамі це все діло оформити гарно, але, на жаль, поки, поки ніяк. Ну, можливо, щось зміниться у нас і все ж таки я її оформлю. Не знаю, що хочу по багету, мабуть, щось темно-коричневе. А там подивимося. Я бачила гарний такий коричневий з золотом, але не знаю, чи воно сюди так пасуватиме. Треба якесь холодне, мабуть, не знаю. Коротше, коли руки дійдуть, тоді й дійдуть. От така от у мене гарна картина. Ниточок по запасам у мене вийшло дуже так, ну, залишилося багато. Угу. А я їх, по-моєму, вже заховала, чи ні? Зараз. Ні. Зараз я вам покажу, що тут в мене залишилося. От. Якщо комусь потрібно, пишіть мені в Дірект, але в Інстаграм, будь ласка. Я тут нікому не буду про залишки відповідати. Ось. Бачите? Ниточок багато підібрати можна спокійно. Так, що в мене тут по схемі? По схемі я тут трішечки малювала, але вона чиста і тут розбірливо. Якщо що, пишіть. Ну, тут трішечки буквально, бо я починала, мені стало незручно. Я не люблю це скріпляти всі оці шматки паперу. Я люблю от сіла і знизу до верху, ну ось трошки. Небагато. Тут можна, в принципі, взяти будь-який маркер зверху та почоркати, а, мабуть, купити перенабір і все.
Так що, дівчат, набір є. Пишіть в Директ в Інстаграм. І що я хочу далі розпочати? Ну, розпочати це дуже гучно сказано. Чим я зараз працюю? Ну, в принципі, хто дивиться мій Інстаграм, ті бачили, що я знов взяла дубовий гай. От трошечки буквально тут повишивала, поштопала. Зараз я вам нагадаю цього велетня. Дивіться. Ось така робота. У мене тут відшито сорок сім відсотків. Зараз будемо просуватися, мені потрібно шістдесят. Мабуть, поки шістдесят не зроблю, я звідси не встану, ну це як мінімум. А потім вже будемо щось розпочинати. Хоча я хочу, я отак задумалась, у нас вже багато дівчат позакінчували роботи з дубовим гаєм, і я думаю, що в цьому році мені потрібно гарно піднажати, ну, в тому, якому буде, бо я тут уже нічого не встигну зробити. І частіше брати дуби у роботу, і щоб бажано за рік я його закінчила. Якщо я не помиляюсь, скільки ми вже вишиваємо? Два роки? Ем, ну, так, так, десь два роки. Довго йде, тому що великий розмір. А так вона дуже проста. Мені багато хто пише, що ой, вона така велика, така складна. Нічого складного. Ну, дівчат, ми постійно вам повторюємо, що це просто хрест в дві нитки. Кольорів небагато. Ось. Ну, реально небагато для такої роботи. Це небагатокольорівка. Це саме мінімум, який можна придумати. Тим паче великі ділянки. Я он взяла один колір, он зелений, і поштопала, поштопала, там все дуже приємно, дуже прекрасно шиється. Нічого складного, вісімнадцятий каунт. І бачите, хрестик дві нитки. Якщо ось так дивитися, ви бачите, що тут досить таки крупно. І, ну, я ж кажу, і буду повторювати, що ця робота не складна, вона просто вимагає від себе терпіння, часу. І все буде в ваших руках, це не складно. Я ще так подумала, це ж хотіла новорічний дизайн розпочати. Що я думаю? З тих, що в мене такі підготовлені більш-менш, я маю на увазі, що є і перенабір, і, в принципі, оверложила та пігнала. Це, мабуть, або як воно, Північне сяйво від Dimensions. Це перший кандидат, другий, але я не знаю, бо там розмір шалений. Це такі песики від Лукас. Лукас?
Ну так, Лукас, така велика з песиками, з машинками. Робота новорічна, от там теж просто шалений розмір. Я оце думаю, можливо, її візьму. Що там в мене ще хотіла розпочати? Ще коника хотіла, але то більш такий осінній дизайн. І зараз я думаю, що не не піде воно. Воно у мене застрягне, треба щось зимове. І, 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 і зимових в мене там машинки тільки залишилися. Ну я буду їхати знову до Львова. Вибачаюсь, сідає голос. <clears throat> Бо я зранку так не розмовляю. Я взагалі не люблю з людьми розмовляти зранку. І взагалі мене зранку ніхто не чіпайте, будь ласка. І взагалі. <clears throat> Так. Машинки в мене там новорічні є. От треба буде в поїздку їх взяти, потроху штопати. Ото єдиний в мене новорічний дизайн, який зараз в процесах. І взагалі я казала, що потрібно хвости підганяти. І знову я хочу щось розпочинати, так? А, я забула вам показати. Також був ще один фініш. Я вибачаюсь, Ульянка. Ось такий будиночок від Ульяни Яковлєвої, дивіться, затишні хрестики. Ну, ви його, звичайно ж, всі бачили, багато хто його вишивав, дуже класний дизайн. Ось такий приємний, вже оформлений. Я ж кажу, я забула, бо він у мене вже от стоїть такий гарнесенький. Брала його в дорогу, вишивала, потім то на роботу, то туди, то сюди. Ось такі класні гудзики. Ульянка їх сама робить. І бачите, тут навіть ось ручка на двері є, така прикольна. Ось. Ну, тепер прикрашає мій будиночок. Мій будиночок. Ну, мій будиночок. Мою вишивальну поличку. Такий дуже гарний дизайн. Так. А, ще сьогодні прийде посилка з мережки. І не знаю, чи мені потрібно буде. Коротше, такий розклад. Якщо сьогодні приїжджає посилка з мережки, то я їду на роботу і заодно перероблю собі нігті. А якщо не приїде, то я завтра поїду на роботу, мабуть, зрання. І заберу посилку. Там ниточки приїхали, треба дознімати вам відео про мірабілію. Однієї лише не вистачає, але в мене вона по наборам десь є. Я, мабуть, туди свисну її, а потім докуплю, коли буде, і покладу на місце. Так, і на цьому, в принципі, все. Я дуже рада, що ви подивились дане відео. Воно, на жаль, коротесеньке, але, сподіваюсь, вам було приємно подивитися. Тож, на все добре, бувайте, будьте в безпеці, до побачення!